Мені постійно виходить якась жінка, яка дуже за Україну і хоче допомогти, і буде допомагати і морально, і матеріально. Ну, давайте, в мене є тільки на думці дві жінки, ну, на сьогоднішній день це Мелані Трамп і Свириденко наша. Давайте подивимося, чи, чи це Мелані Трамп, чи це Свириденко. Мелані Трамп. Ви знаєте, вона на нього тисне, вона на Трампа тисне. <laughs> Вона така яскрава, така енергійна і енергійно на нього тисне. Дай, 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 зроби. А він не хоче. Він не хоче. Ну, можливо, це і вона, тому що вона тисне в якійсь мірі про, на, про Україну, вона з ним говорить. Свириденко наша. Тяжко їй. Розумієте? Так. Вже мені не вперше виходить, і тоді я на неї дивилася, що їй буде тяжко. Так, вона хоче все збалансувати. Так, вона взвалить на себе якийсь тягар, але вони їй не дадуть. І нібито якісь трансформації на рахунок війни хоче зробити, але я не бачу, що закінчення, розумієте? Знову щось якесь, якісь все буде палати. І оці от, буде вона працювати над тим, щоб закінчилась війна, щось вона буде робити. Але якось так вона для них не авторитет, можна сказати. Вона для них не авторитет, для нашої когорти. Така вона... Ні. Вона би хотіла, але ну, в неї ну, не вийде. Я вам так скажу, серед тих двох жінок обидві хочуть, щоб ця війна закінчилась. І в обидвох щось не виходить. Але більш е, енергійно яскрава і по діях якась така, що може це зробити, це Мелані Трамп. Отак от я можу сказати. Бо наш, наші ніхто нічого не дасть. М-м.